Сьогодні ми поговоримо про небезпечну романтику, адже саме з цими словами у Чернівцях дев'ятнадцятого століття асоціювалася професія пожежника. На таку роботу йшли лише сильні і сміливі люди, адже жодного спеціального одягу чи захисту у пожежників тоді не було. Ризикуючи власним життям, вони виносили з вогню інших, а це уже героїчно і по-лицарськи. Сьогодні у Чернівцях існують речі, які є мало не свідками тієї доби, адже саме вони тоді допомагали рятувальникам боротися із вогнем. Тож героями сьогоднішньої нашої передачі є кінно-бочковий хід або ж сикавка, Святий Флоріан і не тільки. Залишаймося разом. Ось це кінно-бочковий хід, який використовували для гасіння пожежі у дев'ятнадцятому столітті, так звана пожежна машина, яку у народі називали сикавкою. Першими до такої техніки вдалися австрійці, які потім залишили її у спадок румунам, а ті передали радянським пожежникам. Кінно-бочковий хід, який сьогодні знаходиться на території однієї з пожежних частин міста, діюча реконструкція, зроблена за ескізами дев'ятнадцятого століття. Ще один схожий екземпляр тодішньої пожежної машини знаходиться у музеї. На місце пожежі сикавки тягнули коні, а конюхи, які возили кінно-бочкові ходи, повинні були проходити спеціальне навчання, щоб швидко їздити.
Щоб ефективніше гасити пожежу, командиру пожежної частини треба було прорахувати так, щоб поставити десь кінно-бочковий хід зверху, щоб воду подавати зверху вниз.
Кінно-бочковий хід мав спеціальне оснащення – великий насос, за допомоги якого четверо пожежників вручну качали воду. Для того, щоб її подача була безперебійною, четвірка постійно мінялася. Вогонь гасили пожежними рукавами, які приєднувалися збоку. За допомогою таких ось кінно-бочкових ходів можна було подавати сто-двісті літрів води за хвилину. Для порівняння, сучасна пожежна машина подає сорок літрів рідини за секунду. Сама ємність кінно-бочкового ходу складала двісті-триста літрів.
триста літрів – це теж не так багато, тобто це три хвилини гасіння пожежі, якщо без перестанку, якщо одні качали воду, другі подавали рукави, а треті в цей час в цепочку стояли і відрами набирали цю ємність з водою, щоб продовжити гасіння пожеж.
Крім того, сикавка була оснащена пожежним відром у вигляді конуса.
Це для гасіння вогню взимку, коли водойми замерзали, ним пробивали лід і набирали воду. А ось це гак, яким під час пожежі розтягували будівельні конструкції. Кіннобочковий хід був основним знаряддям під час ліквідації пожежі у Чернівцях з початку дев'ятнадцятого століття і аж до шістдесятих років двадцятого століття. Варто зазначити, що в австрійський період Чернівців у пожежники йшли лише дуже відважні люди, адже у той час у них не було ані спецодягу, ані будь-якого іншого спеціального захисту. Ось це святий Флоріан, який вважається покровителем пожежників через те, що колись зумів захистити свій костел від великої пожежі, постійно поливаючи його водою. За легендою, у четвертому столітті Флоріан був звичайним римським легіонером, який прийняв християнство і за це був страчений, а пізніше прирівняний до святих. У Чернівцях святий Флоріан зображений на фасаді будинку по вулиці Ольги Кобилянської, двадцять три, у вигляді римського солдата, який тримає у руках глечик і ллє воду на будинок.
В шістнадцятому столітті в місті Краків виникла дуже серйозна пожежа. Там було знищено дуже багато будинків, і от місцеві жителі говорили, що зберігся лише костел святого Флоріана. Чому? Тому що нібито вони бачили, що зверху цей Флоріан, він лив воду і цим самим врятував будинок.
Відтоді Флоріан вважається покровителем пожежників, а цей будинок – місце, де у дев'ятнадцятому столітті базувалася добровільна пожежна команда Чернівців. Вона була уже другою у місті. Першу створили у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, незадовго після того, як велика пожежа знищила цілий квартал у центрі Чернівців. Оснащення та працівники першої пожежної команди міста перебували у ратуші. При її будівництві було спеціально створено високу вежу, з якої черговий пожежник оглядав місто і слідкував за тим, чи не виникла у якійсь його частині пожежа.
І в разі, якщо він виявляв пожежу, він повідомляв про це днем, він виставляв прапорець, червоний прапорець в напрямку, в тому напрямку, де була пожежа, щоб люди, коли сповіщали дзвін про те, що пожежа, вони знали, куди бігти, в якому напрямку. Вночі, відповідно, це був ліхтарик.
Перші пожежні машини, кінно-бочкові ходи, які возили кіньми, знаходилися у внутрішньому дворику сучасної Чернівецької міської ради.
Вони перебували в дворі. З тисяча вісімсот сорок восьмого року, як тут з'явилася ратуша, в той час пожежної команди, як такої в місті Чернівці ще не було, але ці кінобочкові ходи, вони були зобов'язані наказом імператора от, про те, що міська влада повинна зберігати такі от пожежні оснащення для ліквідації пожеж.
А поки у Чернівцях пожежної команди не було, місто поділялося на квартали, кожен з яких мав свого сторожового. Він обходив свій квартал і слідкував за дотриманням правил пожежної безпеки. В австрійський період у Чернівцях було багато різних пожежних товариств, які називалися «січі».
І незважаючи на те, що у дев'ятнадцятому столітті у пожежників не було жодного спецодягу, люди добровільно ризикували своїм життям заради спасіння інших і щиро вірили у святого Флоріана. Ось така ось небезпечна романтика. Нехай вам щастить, побачимось під час нових знайомств в історіях передачі «Чернівці у дрібничках».